Позаду мене собор Святої Марії у місті Пальма де Мальорка. Згідно з легендою, у тисяча двісті двадцять дев'ятому році король Хайме Перший Арагонський вирушив завойовувати Майорку у маврів. Дорогою його флот потрапив у страшенний шторм. Хвилі були такими високими, що, здавалося, кораблі ось-ось підуть на дно. У цей момент Хайме, будучи людиною глибоко віруючою, став на коліна і дав обітницю Діві Марії: якщо виживу, то збудую на честь тебе величезний храм на острові. І дивовижним чином експедиція змогла досягти острова, перемогти маврів, і король таким чином дотримав свого слова і поставив на місці мечеті цей собор. І хоча закладення собору відбулося у тринадцятому столітті, робота над ним тривала чотириста років. І він увібрав у себе абсолютно різні архітектурні стилі. Над цим собором також працював і Антоніо Гауді на початку двадцятого століття. І традиційно його не завершив. Ну що, я хотіла вам показати, як виглядає цей собор а, Святої Марії зсередини. Але тут причалили оці всі туристичні лайнери, і з них вийшли тисячі просто людей. І, коротше, собор цього разу я вам не покажу зсередини. Але гарний, але гарний собор, дивіться який. Весь собор, він такий в напіварках, і це дає ефект повітря.